Короткий, народився 8 квітня 1963 року в селі Михайлівці Красилівського району Хмельницької області, директор Рівненська регіональна дирекція АТ «Златобанк», самовисуванець, зареєстрований кандидатом 30 вересня 2014 року. Юрій Павлович, до вас прохання бути так максимально лаконічним, коротко так і чітко давати відповідь на питання. Такий самий формат – це розвиток економічної сфери, і отут ми не змогли.
В <clears throat> програмі моїй чітко ясно написано, що має бути, скажімо так, диктат платника податку і пошана до роботодавців. Що це значить? Це значить якраз економічна сфера. Всі наші біди, які б в нас не були, всі від того, що в нас є маса необлікованої готівки в обороті. Якщо ми в економічній сфері саме найперше зробимо те, що зупинимо цей оборот і переведемо це в офіційну економіку, у нас, повірте мені, не було б ні Януковича, не було б нікого, тому що б не було цієї готівкової маси. Я вважаю, як <clears throat> спеціаліст у банківській сфері, що обмеження готівкової маси приведе до того, що реальна економіка наповниться реальними грошима, і ми тоді зможемо будувати ту державу, яка і поборе і корупцію, і яка в найкоротший термін зуміє стати в рівень економічно розвинутих країн. Так коротко.
Дякую. Ну, ми внесемо правки в презентацію. Думаю, з ними можна буде ознайомитись на сайті Опори. І наступний такий пункт – це соціальна сфера. Ваші коментарі.
Здорова освічена людина, саме найперше, ми девальвували значення вищої освіти. У нас на сьогоднішній день вища освіта – це, ну, скажімо так, як не як досягнення, да, як даність. У нас маса навчальних закладів, які продукують, технічні заклади продукують юристів, технічні заклади продукують медиків, стоматологів, все інше. Медичні заклади продукують, ну, напевно, інженерів ні, а юристів то також. Тому освічена людина, в моєму розумінні, це та людина, яка, якщо вона з вищою освітою, то її диплом дозволяє заробляти їй отримати гідну оплату праці. Якщо це технічні працівники, які закінчили технічний коледж, скажімо так, то це ті люди, які своєю працею також будуть мати гідну оплату праці і можуть себе забезпечувати. Ну, два слова скажу і про економічну, і соціальну, воно перекликається. Якщо ми зараз дуже модно говорити про план Маршалла там для Європи, для України, так ось основний план Маршалла, основна задача плану Маршалла була дуже проста. В Європі утворити клас споживачів. Третій клас, тобто це суспільство, яке споживало би продукцію, яка була вирощена в Штатах. Ось тільки тоді, утворивши оцю, давши гідну оплату праці, утворивши середній клас, який буде класом споживачів, можна розвивати соціальну, економічну сферу. Воно переплітається.
Дякую. От стосовно вирішення конфлікту на Донбасі, які у вас думки?
Вирішення конфлікту на Донбасі, там в першому пункті моєї програми, вона така коротка, але вона ємно по свою. Це має бути, я вважаю, що армію нашу не можна реформувати. Абсолютно, вона не піддається реформуванню, і навіть, скажімо, ситуація та, що Бірюков, який є зараз радником по економічному, ну, скажімо, по забезпеченню армії, да, який призвав, що, ну, тиловики не можуть забезпечити армію, то я вважаю, що армія має бути мобільна, високомобілізована, гарно озброєна, притому озброєна українським в основному озброєнням. І Юрій Володимирович говорив про ядерну зброю. Я вважаю, що ядерну зброю українська економіка не потягне. Дуже хотілося побачити, куди можна нанести тактичний ядерний удар, в яку точку, скажімо так, світу. Українська оборонна доктрина мала би мати основне, скажімо так, бачення – це оборонний характер. А оборонний характер – це дуже просто. Якщо зайти в інтернет і знайти Київське об'єднання «Луч», яке має розробки досить таки високоточне озброєння, тобто протитанкові переносні комплекси «Скіф», які дальність враження до 5 кілометрів, але вартість цього комплексу значно нижча, ніж натовська зброя. Ми не можемо воювати натовською зброєю. Натовська зброя нам не по карману, скажімо так. Ми не маємо таких коштів, тому що в тому самому протитанковому комплексі натовському один снаряд коштує такі 80 тисяч доларів. Тому утворення, закінчу про армію, просто утворення нової армії, високомобільної, добре оплачуваної, контрактної армії, добре оплачуваної, вона тоді буде вмотивована, і тоді на Донбасі можна завершити ці всі справи не тільки мирним, не тільки військовим, а комбінованим шляхом. Тому що якщо навіть ми мирним шляхом дійдемо до того всього, все рівно там залишиться банди, які треба буде ліквідовувати.
Ну, ми так плавно перейшли з питання проблем на Донбасі до зовнішньої політики. Ну, от тут є якраз в програмі зберегти територіальну цілісність.
Крим ми військовим шляхом не повернемо, це забудьмо про це. Крим ми можемо повернути тільки шляхом розвитку економіки, і часу у нас 3 роки, не більше. Якщо ми економіку за 3 роки піднімемо до такого рівня, що рівень життя в Україні буде значно вищий, ніж в Криму, то я думаю, що появиться дуже багато ініціативних груп в Криму, які проведуть зворотній референдум, і маючи результати цього референдуму, ми зможемо повернути Крим. Іншого шляху у нас повернення немає.
Дякую. От реформування систем державного управління.
Ваші тези.
Прозорі, зрозумілі податки. Чим прозоріші, чим зрозуміліші податки, тим менше адміністрування. Значить, тоді менший штат податкової адміністрації. Якщо податки чітко заплачені, тоді і підприємець не відчуває свої, скажімо так, бізнесмен не відчуває свої залежності від фіскальних органів, від правоохоронних органів, він просто платить податки. Податки мають платитися автоматично, незалежності від бажання чи волі того чи іншого суб'єкту. Тобто податки мають платитися від обороту, податки мають платитися кожною фізичною особою. Кожна фізична особа має чітко розуміти, скільки в рік вона витратила коштів на утримання цієї держави. Якщо це буде все, ми зразу отримаємо і правоохоронні органи, знову ж таки кажу, їх, як і військових, їх реформувати не можна, їх треба утворити по-новому, судові органи треба реформувати. Розвиток місцевого самоврядування, коли це все ми зробимо, зрозумілі податки, прозорі, розвиток бізнесу, ми наповнимо бюджет, і тоді місцеві органи самоврядування зможуть ці кошти дуже гарно потратити. Ще при нагоді скажу, розвиток місцевого самоврядування передбачає дуже просте. Якщо ми вибираємо мера міста, то в цього мера міста має бути зарплата така, яка, ну, він на виконкомі не буде просити премію собі кожного місяця. Тоді ну, слід вважати, що закінчу, слід вважати, що менеджер коштує дорого, тим більше для міста. А боротьба з корупцією дуже просто. Корупцію побороти неможливо. Це, як би ми з нею не боролися, це тільки на цьому можна заробити гроші на боротьбі з корупцією. Чіткі, зрозумілі сплата податків, чітка зрозуміла позиція кожного громадянина в державі, вона приведе до того, що корупція як така, як явище в таких масштабах, яких в нас відпаде, але побороти її зовсім ми не поборемо. Жодна країна світу не існує без корупції.
Можливо, в колег чи в кандидатів будуть запитання, якісь уточнюючі, можливо.
Да, є у мене запитання. От, до речі, мені сподобалося, як Юрій Павлович от, так розгорнуто розказав і володіє темою, в тому числі військовою, комплекси і так далі, і так далі. В дечому я можу погодитися, в дечому ні. Ну, принаймні, і в тому числі про ядерну зброю. Я хочу сказати, що не настільки дорого ядерна зброя коштувала б Україні і її утримання, якби, наприклад, в офшори не переганяли ті кошти, які є ще одним бюджетом України, тобто 72,3 мільярда доларів. Це фактично ще один бюджет. До речі, пан Тігіпко, сильної України, який ваш лідер, він, до речі, не заплатив жодного податку, коли продавав банки. От, тому от ставлення, так би мовити, до цього, от, ну і відповідно, як ви взагалі відноситесь до того, що сьогодні декларується, що 32 мільйони кожен день витрачається на АТО, А ми не можемо це вложити в свою оборонну сферу для того, щоб підняти свій ВПК. А знищуємо такі заводи, наприклад, як у нас авторемонтний, який свого часу не дав, відбив від рейдерського захвату, і знову люди сидять без роботи. Тобто так, два питання. Перший, да.
Юрій Володимирович, ну, відповідь на ваше питання. Тігіпко не мій лідер. В 2009 році, як і всі, напевно, ми шукали третю силу, і да, я працював на виборчій програмі в президентській гонці на Тігіпка.
Сильну Україну.
Але в зв'язку з тим, що пан Тігіпко нас, грубо говоря, так швирнув дуже гарно. Я був на ліквідаційній з'їзді, з ким так, я ліквідатор Сильної України і відношення до теперішньої Сильної України не маю.
Я тоді перепрошую, я не знаю, так.
А в квітні місяці мені пропонували повернутися назад, не бачу цього смислу, тому що один раз зрадивши, другий раз, скажімо так, немає довіри до людей. Що стосується <clears throat>
І податку не заплатив з банку.
да, і податків не заплатив. Що стосується офшорів, я вважаю дуже проста річ. Той закон, який ми там приймали, ми там радіємо, що в нас там антикорупційне законодавство є, все інше, він не буде працювати. Тільки по одній простій причині. Не треба нічого приймати. Треба просто-напросто ввести податок, навіть не податок, а акциз на роботу з офшорами 15%. І тоді у нас всі, хто буде в офшорах, хай собі там сидять. Ми їх не знайдемо кінцевого бенефіціара. Але вони будуть з кожної транзакції платити 15% до бюджету. Таким чином ми наповнимо бюджет. Все дуже просто і технічно це не складно зробити.
У мене по податках питання. Всі говорять, це знизити податки, але окей, знижуються податки, якийсь час потрібен для цього, я не знаю, скільки там, рік може, щоб почали люди звикли, почали працювати по-білому, щоб якийсь інвестор зайшов сюди.
Нема теж.
А в цей час ми воюємо, якби, да? І де тоді брати гроші? Воюємо раз, а реформуємо вже ж країну, ну, принаймні декларуємо про те, що треба реформувати, два. Що робити в цей час?
Значить, дивіться, всі ми платимо 1,5%, да, від заробітної плати військовий податок.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, хто знає, скільки він вже заплатив цього податку? Тому в мене зворотнє питання дуже просте. Не потрібно військового податку. От те, що я писав в своїй програмі «Нова армія», вона коштує приблизно Україні при нормальній заробітній платі десь порядка 20 мільярдів гривень в рік. Де взяти ці гроші? Дуже просто. Випустити облігаційний займ об'ємом там, скільки потрібно на державі, років так на 30. Тобто позичити ці гроші у тих же самих олігархів. З кожного олігарха там по 100 мільйонів доларів, це для них не такі великі суми, якщо вони долари мільярдер.
А вони не захочуть, і що далі?
Ну, зачекайте. Друге питання стоїть, да, заставити можна, це не так складно.
Заставить.
Друге питання стоїть в Тому що я вважаю, що кожна фізична особа має особисто платити податки. Я, ну, скажімо так, є працівник, який найнявся на роботу, ми домовилися з ним про якусь певну суму грошей. Йому треба всю цю суму грошей виплачувати. Але виплачувати тільки на рахунок в банку. А у банку має стояти програма, ну як в банк комісію знімає, так само автоматична програма має стояти, це має бути одноразово, зайшли гроші на цей рахунок, це чисто зарплатний рахунок, з цього рахунку гроші йшли на податкову, на ту, яку він зареєстрований. Це вже відпрацьовано, це дуже легко. Але тоді оця вся корупційна складова нашої економіки зразу пропаде. Не потрібно буде шукати гроші для того, щоб їх обналічити, щоб виплатити зарплату в конверті. Людина домовилася настільки, то вони відправили. Значно зменшиться навантаження на бухгалтерів. Адміністрування цього податку взагалі просте. Взяли, скільки надійшло в такий-то банк по таких-то рахунках, звідси взяли, скільки кожна, ну, якби процент, подивилися, відповідає цій сумі, надійшла, все. І податкова не буде його перевіряти, тому що адміністрування дуже легке.
Є сенс.
Є чи немає? А податкова нам коштує, щоб ви розуміли, я не пам'ятаю, по 2013 році, по 2012 році податкова у нас коштувала, по-моєму, 6,5 мільярдів гривень в рік утримання. Нам потрібно таке? Думаю, що не потрібно.
Якщо немає питань, то я... Чи є ще якісь можливо питання? Немає питань, у нас все зрозуміло. Я тоді пропоную перейти до тих кандидатів, які...
Дозволю ще одне таке для всіх питання, коротко хотілося б почути.
Ну, давайте, коротко.
Як от, що потрібно внести, які зміни в законодавстві, щоб справді зрівняти всіх кандидатів? Тому що у нас зараз відбувається так, ну, зрозуміло, в кого мільйони, той всюди, і в нього шанс, звісно, більше. Хто середнього класу, в нього шансів значно менше. Що потрібно змінити в законодавстві, щоб все ж таки максимально зрівняти в кожному, якби хто як бачить.
Можливо.
Ну, мабуть, тут зміни не в законодавстві повинні відбутися, а зміни повинні відбутися в суспільстві і в рівні свідомості, що людина повинна оцінити саме ці політичні діяння і оцінювати не виборчу кампанію з мільйоном чи із 10 тисячами, а оцінювати діяння і життя кандидата на протязі 5 років. Законодавство у нас, повірте, всі комісії, вся Європа говорить, у нас чудове, прекрасне законодавство. По-перше, ми його просто не дотримуємося. А вводити різні там якісь цензи, я вважаю, що це неправильно. Тому що кожна людина є особистістю і вона має право в тому числі реалізовувати себе як в якості і виборця, і в якості кандидата. Тобто це виборче право, воно також одне із основоположних прав. Тому я вважаю, цензи не треба вводити, але треба просто розвивати суспільство. Так, це дуже складно, але суспільство повинно давати оцю оцінку кандидатам. Всього-навсього.
Юрій Володимирович, ви що думаєте?
Трошки, трошки, Андрій, тут не процес, тому що дійсно Конституція гарантує всім рівні виборчі права, право обирати, право обраним, бути обраним. Так? Але ж тут йдеться, я зрозумів запитання зрозумів. Що потрібно зробити, щоб були дійсно рівні реальні можливості. Я для себе, коли йшов, скажімо так, прийнято було рішення, і спілка офіцерів мене підтримала, і наукові еліти, колеги мої, я собі сказав, що ніяких бігбордів, ніяких сателайтів, ніякого засилля радіо і телемантр, казочок, які розказують там про подвиги і таке інше. Є моя біографія, є моя освіта, є моя трудова діяльність, в тому числі парламентська. Нехай люди мене оцінюють. Але я хочу сказати, що якщо так буде далі, і ми будемо зомбовані зовнішньою рекламою, та, яка впливає на підсвідомість, ніколи ніяких рівних можливостей не буде. Тому що безглуздо тратяться величезні кошти, які сьогодні якраз потрібні десь і на війні, і допомогти тим, хто сім'ям загиблих, от, і матерям, да й самим бійцям, і не тільки. Але у нас насправді іде спекуляція на цій темі, бо можна роздавати там білизну, там ще що-небудь. Тобто фактично здійснювати скритий підкуп виборця. І при тому гатить, як то кажуть, що ні, я кандидат від такого-то блоку, тут інше виходить, ні, я кандидат від такого блоку.
Ну, що робити?
Це, знаєте, стає вже смішним. І це, вибачте, не вибори і не якась прозора, чесна система, до якої долучений рух «Чесно» і громадянська мережа «Опора», а це, ну знаєте, такий вже почався цирк. І я хочу сказати, що мене лякає наступний склад наступного єдиного законодавчого органу, яким є Верховна Рада. Що це буде? Це будуть бізнес-клуби по інтересам, які дійсно реально будуть абсолютно, це навіть ні про що інше, лобіювати винятково свої підприємства, свої напрямки, які будуть кришувати, відповідно, і це таке слово є, ви ж знаєте, да? Не тільки свій бізнес, а ще тих товаришів, які допомагають в групі, відмивати, очевидно, дещо з своїх там близьких родичів від чогось. І єдина мета – це депутатська недоторканність. До речі, я тричі голосував за відміну депутатської недоторканності. Людину повинні обирати не за бігборд, не за зовнішню рекламу, отак зустрічатися з виборцями, отак, як ми є. І я віддаю належне те, що, як то кажуть, мої колеги прийшли, це дійсно їм нічого бояться тоді. От. І тільки після того буде рівне виборче право. Потрібно законом, в мене є вже ця розробка, обмежить Кількість витрачених коштів. До речі, я обіцяв руху чесно, що я звітуюсь. На сьогоднішній день я потратив 63 тисячі 100 гривень. Це ті витрати, які затратив на виборчу кампанію. Я обіцяв і я звітуюсь за 5 днів до закінчення виборчої кампанії. Все це легко перевірить. От, в мене вийшло, там зараз вийде ще одна газета і небагато там, як то кажуть, агітаційної літератури. Тому це вже несправедливо заложено в законі. Не можна кидати мільйони, щоб потім відмивати мільярди. Дякую.
Юрій Павлович.
Ну, рівності ніде ніколи не буде. З тих пір, як люди придумали бойову сокиру, рівність зникла, да? Це перше. Друге питання. Чому всі так рвуться, чому тратять страшенні кошти? Тому що, напевно, думають, що там можуть відмити. Тому, якби, моє бачення цього дуже просте. Має бути прийнятий у Верховній Раді закон про лобізм. Депутат має професійно працювати. Якщо не лобіювати законів, вони не будуть прийматися. Це одне питання. І друге питання. Робоче місце депутата має бути обладнано таким чином, щоб унеможливити будь-яке голосування когось за когось. Тільки робоче місце і жорстко вести там, ну ви ж як депутат були Верховної Ради, жорстко вести там,
Да, я каюсь, теж колись нажимав за інших і за мене теж.
стільки-то раз пропустив голосування, його там на півроку лишити права заходити взагалі до Верховної Ради.
Да. Але більше ні. Але потім ні, тільки.
І таким чином, да,
Два терміни. І депутатів 300 чоловік, бо забагато 400, закони пишуть 150 максимум.
трудова дисципліна серед депутатів Верховної Ради приведе до того, що, можливо, це місце буде не так цікаво олігархам, які, ну, скажімо так,
Да.
Ну, дивіться, ви кажете, рівності не буде, це зрозуміло. Бідність завжди буде, і корупція буде, але ми говоримо про відсоток і про все-таки якісь, якщо є бідність там в Штатах і в нас, то це дві різні бідності, грубо кажучи, да?
ви ж представляєте ЗМІ, да?
Так.
А скрита реклама є таке поняття?
Є прихована реклама. Ну, не в нас є, а воно взагалі є.
Да? Ні, ну взагалі, я ж не кажу, що у вас на сайті там ще.
Так. Так.
Вона є. І як ви обмежите ту людину, яка...
Так. Дуже просто її можна обмежити законодавчим шляхом, якби просто виконувався закон про рекламу.
Як? Ну, у нас...
Законом це просто є способи це обійти, і якщо би за цим слідкували, закон
Да, ну, да, тому тут...
Питання юридичне, як виявити скриту рекламу, коли, наприклад, подавався позов одного кандидата до іншого,
виконували, цього б не було. Є багато способів.
Да.
да, про використання бренду, ну, якоїсь певної брендової політичної партії. Чим це закінчилось, сказали. Там же ж написано, що це блок Порошенка, так чи ні? От тому, значить, можна використовувати. Хоча це є вже, як то кажуть, порушення закону.
Тобто, я до чого питав? Тобто, ви ж знаєте бізнес, так? Хто більше рекламується, того все-таки більше будуть купувати, так?
Так.
Але тоді, якби, що робити іншим? Тобто ставати теж мільярдерами для того, щоб їх обирали, чи як? Є ж нормальні люди там з різних галузей, середнього класу, і що їм
Не розумієте? Ні.
Да.
робити тоді? Ну, казати, ну, згодиться з тим, що ну, рівності немає, ну, все, пішли по Чи як?
Ні, я не трошки не так сказав. Тут, може, ви не так мене зрозумієте. Тобто це є нерівність, да, але крім того всього, в успішних державах ще є розвинуте громадянське суспільство.
яке контролює тих депутатів, які потратили страшні гроші на це. І, ну, скажімо так, я не зустрічав у депутатах там Європарламенту там дуже великих бізнесменів. Ну, наскільки ту, яку я володію інформацію. Да? Тому що там, ну, це безглуздо тратити великі гроші, щоб стати там депутатом Європарламенту. Бо цей статус, напевно, нічого такого в бізнесовому плані не дає, крім якогось соціального статусу.
Під лупою навпаки всі.
Да, от і все. Тому <laughs> все дуже просто.
Ну, а скільки часу нам треба, щоб дійти до цього? Громадянське суспільство — це свідомі громадяни. Але це процес виховання еволюційний, скільки нам до Європи?
Можна два слова скажу. Ось є наступний кандидат, да,
А ми живемо тут.
чекайте, я розмовляв з людьми, які зараз перебувають в зоні АТО. Я їм питаюся внушити одну мисль, дуже просту думку, про те, що якщо вони самі себе не захистять, то їх ніхто не захистить. В них дуже великі будуть проблеми отримати посвідку учасника, то все інше. А вони цього ще поки не розуміють. Так от в мене пропозиція проста до них. Має утворена бути громадська організація того військового підрозділу, там 80-ї чи допустимо, батальйону Горинь, в які будуть входити бійці батальйону Горинь, родичі, найближчі друзі, які будуть захищати це все. І тоді буде контроль. Тут одна організація, там інша, там. І якщо ми будемо знаходитися в трьох, чотирьох, п'яти таких громадських організаціях, то рано чи пізно настане от іменно цей громадський контроль. Ну так десь приблизно.